Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні пропоную вам з простих інгредієнтів, які є в кожного в домі на сніданок, обід або вечерю, приготувати шакшуку. В кулінарії є багато страв з поєднанням яєць, зелені та овочів, проте одна з них має довгу історію та популярність у всьому світі, і це шакшука, тобто яєчня з овочами. Кажу відверто, це смачно, ситно і актуально, особливо влітку, коли сезон овочів в розпалі. Готується легко і швидко, без танців з бубнами, без мокрого чола і без заморочування. Це відео є як ідея для вас, тому не бійтеся експериментувати, використовуйте саме ті овочі, приправи і зелень, які найбільш вам до вподоби. Готуйте в задоволення на потіху собі і рідним. Як завжди, повний опис сировини я залишу вам під відео. Для початку підготуємо томати. Зробіть хрестоподібний надріз зверху помідорів, залийте їх окропом та залиште в спокої на декілька хвилин. Ця маніпуляція дасть змогу легко і швидко звільнити їх від шкірки. Ваш шлунок вам подякує. Ставимо на вогонь пательню та вливаємо олію, а поки вона розігрівається, наріжемо кубиком цибулю. Цибуля нарізана, пательня розігріта, тож до олії додаємо шматочок вершкового масла та всипаємо цибулю. Зменшуємо потужність вогню до середнього і дрібненько нарізаємо часник. Закладаємо його до цибулі. Туди ж до компанії додаємо суміш сухих трав з базиліком, хмелі-сунелі, цукор, сіль, копчену паприку та чорний перець. Робіть це на початку смаження, щоб спеції та приправи по максимуму віддали свій смак та аромат. Все гарненько перемішуємо, об'єднуємо в одну композицію. Поки смажиться цибуля, наріжемо кубиками болгарський перець. Форма нарізання тут не принципова, тому ріжте овочі так, як подобається вам. Це може бути соломка, кубики або часточки, наприклад. Додаємо перець до овочів та перемішуємо. А поки овочі смажаться, знімемо шкірку з помідорів. Ви бачите, як це легко, швидко і просто.
З помідора видаляємо серцевину та нарізаємо його кубиком. Бажано, щоб форма нарізання всіх овочів була у вас однакова. В пательню додаємо томати та перемішуємо. Накриваємо кришкою і тушкуємо ще приблизно п'ять хвилин. Під час приготування обов'язково дегустуйте на смак страву і, якщо потрібно, додайте солі. І яка ж шакшука без томатної пасти або соусу? Я додаю томатний соус. Якщо ви додаєте пасту, то додайте її менше, так як вона є концентрована. Перед тим, як вбити яйця, додаємо шматочок вершкового масла. Вбиваємо в миску яйця, але робимо це обережно, щоб не порушити цілісність жовтка. Кількість яєць в страві залежить від ваших апетитів. Вводимо їх до компанії овочів і посипаємо сіллю та перцем. Накриваємо кришкою, а тим часом твердий сир натираємо на терці з великими отворами і посипаємо зверху. Готуємо на помірному вогні при закритій кришці до готовності. Час готування залежить від консистенції жовтків, які вам більше до вподоби. Якби ж ви чули ці аромати, вони заполонили весь простір. До цієї страви додавайте вашу улюблену зелень для більшої користі та смаку. Я, наприклад, люблю ще зверху посипати натертим пармезаном, але то, мабуть, уже зайве, як для кого. Готуйте, бо це того варте. Підписуйтесь на канал, щоб бачити більше, ставте лайк та поширюйте в соціальних мережах, залиште будь-який коментар, якщо відео було для вас змістовним та корисним. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!